Алло, як ведуть себе собаки під час тічки? Зараз покажу. Давай. Охорона. Молодець. Дивіться, максимально складна ситуація. Природа бере своє, в неї тічка, він її хоче. І є власник, який надає команди. А собака, пес взагалі відключив здоровий глузд, мене взагалі не чує. Вона мене чує. Це за те, що хто більш вихованіший. Я їй даю команду охоронять себе. Охороняй! Ви розумієте цю відданість? Досить, досить, досить. Тор, чекай, сидіти. Ви розумієте, наскільки це вплив треба мати на собаку, щоб руйнувати їхню, можна так сказати, природу? Ви подивіться, як вона його кусає. Тобто дехто може сказати, що я натравлюю собак друг на друга, але ні. Вона показує мені свою відданість, вона його відштовхує, скажімо так. Але і дружелюбні відношення показує до нього.